Марчику, ми дуже довго з бабушкою думали, що тобі подарувати. І подумали, е, і з мамою, і з бабушкою дуже думали довго, що тобі подарувати.
А чи з бабушкою, не з мамою теж?
І подумали, що ну, тобі треба, в тебе такий поношений вже чохол до твого цього. Ну, подивись, поверни його.
Старенький чехол.
Подивись, вже поламаний, нема там частини. І ось ми подумали, що дуже тобі підійде оця штука. Розвертай. Давай допоможу. Допомогти тобі чи ти сам? Давай. Давай. Дуже хочеться, щоб тобі підійшов. Приміряй. На, далі сам. Ще ні. Може там ножиці знадобляться, я принесу.
Витягуй.
Вибрали твого улюбленого кольору.
Зелений колір, як він любить.
Дивись.
Як тобі такий подарунок, Марк? Добрий.
Давай приміряємо відразу.
Відкривай свій планшет.
Давай, давай. Ну, дуже хочеться подивитися, як він буде в тебе лежати в цьому чудовому новому чохлі.
М.
Да, зелененький, як ти любиш. Діставай.
А я думаю, що він оранжевий любить. Помаранчевий.
Так. Діставай планшет свій. Дуже хотіла, щоб в тебе був новий чохол, щоб тобі було зручно в нього класти свій планшет. Давай допоможу тобі трошки. Так. Діставай. Ну, вдягай чехол. Вдягай чехол, Марчика. Так? Що там? Ой.
Шо й великий тато. Що ж це?
Це що, не, не той чехол, чи що? Чи не... Що це? Марк, що, не підходить? Боже, не, взагалі не підходить.
Йой. Оце облом.
Ой, чекай, чекай, зараз чекай, я візьму.
Клей. Клей або скотч. Зараз замотаю. От капець, да? Халепа. Зараз тато щось придумає, почекай.
Зараз ми налиємо клею П В А і заклеїмо. <laughs> Або скотчем. Прозорим чи, чи чорним, яким скотчем?
Тут двосторонній скотч. Так. Будеш пробувати приклеювати? Ні. Добре, може цей тобі туди влізе, я не знаю.
Та ти що?
Це, це коробочка.
Коробочка скотчем? Ти та з татом домовлявся жартами дарувати подарунки?
Домовлявся з татом жартами думав?
Що це, тато, там коробка із книжкою?
Ні, ну.
Чи скотч? У-у-у.
Що там?
Справжній планшет.
А ну, а цей може підійде?
А ну, який колір?
А ну, так.
Це прям таке, як в мами чехол. Йо.
Йо, а це, а що сюди? Я не розумію, на що це, це лишили.
Мама мія, який класний планшет.
Ух ти.
Спеціальний стіліус. Що ти будеш малювати тепер?
Ось.
Шахмати грати?
Ну і ми не знаємо. Мам, моя бабушка Люда дуже хотіла, щоб в тебе були серветки і гроші на твої покупки.
Йо, яка класна бабушка.
Давай сфоткайся з планшетом.
Марк, що таке бабушці треба сказати?
Дякую.
Візьми отак планшет і візьми отак от грошики і скажи.
Я вас постійно знімаю, ребят. Йой. Бабушка, дивись на цього героя. Йой.
Що треба сказати?
Дякую.
Дуже-дуже дякую. Да?
Дуже-дуже дякую.
Соніх. Щось повипадало з Марка.
Ну, все. Тепер я тут буду брати в тебе наркотик. Я тебе вітаю.
Це крутяк. Як тепер тепер заснеш, Марк? Важко буде заснути.
Зараз знайде українську мову.
Безсоння буде.
Добре. З днем народження, Марчику. Все.